двадцять лет я вже тут живу. Ми виїхали в Харків. Тут же дітвора жила. Ну як дітвора, невістка і син. Рік жили там, у Харкові. Тепер вони там на роботі, там і живуть, а я тут живу. Страху ніякого не ощущаю, не боюся. Вже тут солдати рядом, і сусіди ж є рядом. Ну, приїжджають там на вихідні, а так я сама. Уже ту зиму зимувала я тут. Отримала інвентар ось неділі дві назад. Теплиця є у мене. Ну, а там же ж садимо все, і розсаду, і таке все, і огірочок, і помідорчик, і перчик, усе. І городу ж у нас п'ятнадцять соток. І допомагають діти. Я сама не вправлюсь уже, тому що, бачите, на ноги сіла, не хочуть ходити. Спасибо всім, не дають з голоду здохнути. Аби війна швидше кончилась, і нічого б не треба.